Всім привіт! Сьогодні в нас двадцять дев'яте серпня. Я Людмила, а це орхідея парфумерна фабрика Scention. Дуже гарний кущик. В мене вже більше року. Присаджувала я її минулого літа. Дуже гарна орхідея. Квітла в мене в цьому сезоні. І зараз я вам покажу, що ж вона гарненького сьогодні нам подарувала. А подарувала вона нам квітоносик. До цього вона квітла з бокової бруньки, а тепер ростить мені новий квітоносик. Так ви бачите, що на листочках є опіки сонячні. Це моя біль, тому що дуже важко приховати орхідеї, які стоять на підвіконні, від сонечка. Повністю затіняти вікна я не можу, тому спасаюся, як виходить. Орхідейка ця вже наростила корінчиків дуже багато. Вона полюбляє пити водичку. Дуже гарний сорт, поки що не мала з ним ніяких хлопіт. Все дуже гарно. Так що це також дуже невибагливий сорт парфумерної фабрики, який я вам можу рекомендувати. На сьогодні це все. Побачимо, коли вона заквітне. До зустрічі на моєму каналі.